Людмила Руденко з села Ковалівка робить тушкованку. Жінка працює у солдатській куховарні, що у Немирові. Напівфабрикати, розповідає, виготовляють для оборонців.
Ми використовуємо курячі крилишка, в пакети ми кидаємо листочок лавровий, горошок, перець і трошки жиру, і ложечка, дві водички, щоб воно було сочне в такому холодчику. Сіль обов'язково. 500 грам, 530 грам уже з усією додатковими спеціями виходить в такому пакеті. За день ми виготовляємо до 100 заготовляємо до 100 пакетів.
Пельмені та вареники для захисників на солдатській куховарні ліпить Тетяна Пилипенко. Суспільному розповідає, сюди влаштувалася через центр зайнятості, працює третій місяць.
Ми виробляємо за день 1800 штук пельменів. З м'ясом робимо і вареники робимо з печінкою, з сиром і з капустою також робимо. У нас іде перець, сіль і цибуля у нас йде. Оце що йде в фарш, м'ясний фарш. Перемелюємо, то перемішуємо. І того самого дня, якого ми мелимо, такого самого дня ми виготовляємо, щоб все свіженьке було для хлопців.
Це все наші місцеві немирівські або з окружних сіл недалеко, добираються за власні кошти сюди на роботу, працюють повний робочий день, мають два вихідних, субота, неділя, ну, як обикновенний. Получають, значить, в цих 3 місяці мінімальна зарплата 7100. З них утримуються податки, на руки получається 5800. З 1 квітня, якщо будемо далі працювати, буде сир'йо, буде донати на електроенергію, на все остальне, значить, робота буде далі продовжуватися. І вже буде зарплата 8 тисяч, значить, на руки люди вже будуть получати 6400 за мінусом податків.
До солдатської куховарні безробітних через центр зайнятості залучили у рамках проєкту «Армія відновлення», розповідає заступниця директора обласної служби зайнятості Наталя Шишкова.
Виплату з фонду, тому що тут ще є роботодавці, які такі. Армія відновлення – це урядовий проект, який реалізується в тому числі і через службу зайнятості. Сам перелік і види цих суспільно корисних робіт, які потреба в яких виникла в період воєнного стану, звичайно, визначаються військовим командуванням або військовими адміністраціями.
До суспільно корисних робіт із відбудови країни залучають і внутрішньо переміщених осіб, каже Шишкова. Заробітня плата мінімальна або ж півтори мінімалки. Окрім Вінницького, такі роботи набирають обертів у Могилів-Подільському, Хмільницькому та Тульчинському районах.
На сьогодні на території Вінницької області протягом 2024 року уже майже 600 осіб Є залучені до суспільно корисних робіт. Досить таки багато суспільно корисних робіт запроваджено у Могилів-Подільському районі, тобто фактично задіяно людей до облаштування оборонних певних робіт на даній території даного району. Також суспільно корисні роботи – це роботи, які можуть стосуватися не лише такого оборонного характеру, це все, що може бути пов'язано, наприклад, з учасниками бойових дій.
За словами очільника громадської організації «Солдатська куховарня» Леоніда Павленка, у них з початку року за проєктом «Армія відновлення» працює 22 людини.
Ми їм пояснили, що вони мають робити, і ми їм пояснили, для чого це передусім, що це не для продажу, що це не для бізнесу, що це просто для хлопців, які там захищають нас. Всі люди, які в нас працюють тут, практично всі, більшість з них мають там синів, братів, чоловіків, які воюють. Вони вже знають, що якась частинка цієї там продукції, вона до них також потрапить.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.